Ми тим часом долучаємо до розмови Миколу Маломужа, генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 років. Пане Миколо, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, ну от почалася глибока осінь, почалися масовані атаки, і бачимо, що росіяни нібито в них так і гірше з економікою, і з військом в них проблеми, але ракетні атаки є, і, напевно, таких ракетних атак буде не одна за цю осінь і за цю зиму. Що скажете?
Ну, перше, що ми, мабуть, у вашому ефірі говорили, що Росія готується якраз до осени і початку зими, коли дійсно наступають холода, коли проблема з енергетикою буде надзвичайно актуальна. Тому накопичення ракет балістичного типу, крилаті ракети і калібрі, це вже була передбачувана ситуація. Вони мають їх більше 800 штук і ще виробляють щомісячно до 10, тобто запас у них є, і вони готували ці комбінації, виявляли за рахунок пуски дронів різних типів наші системи ППО, намагалися виснажити, дезорієнтувати нас різними типами безпілотників і фальш якраз пусків. Неодноразово проводили тренувачні пуски якраз і різних типів, начебто ракет, але піднімали авіацію, запускали ракет з пускових установок. Ну і зрозуміло, це вже розпочався цей етап, про який ми вже говорили. Це комбінація якраз крилатих, балістичних, відповідно швидкісних ракет, оніксів і, наприклад, кінжалів і калібрі. Це якраз сама така небезпечна модель, якраз в комбінації з різними типами безпілотників. Тому в даний момент ми готувалися до тих таких ударів, але дійсно перекрити все, ну, практично неможливо. Мінімум уламки летять і на енергетичні об'єкти. Ми бачимо, вже є відключення сьогодні в Києві, зараз буквально аварійне відключення. Це страждають люди, конкретно і гинуть, і є вже багато поранених сьогодні. Вказують на те, що ми переходимо до такого складного етапу якраз протистояння з Росією, коли вони намагаються просуватися на фронті, а ми ведемо активну героїчну боротьбу, маневруємо, наносимо контрудари. З іншого боку, вони намагаються подавити дух людей, не тільки психологічно, але й фізично, і холодом, передбачають, що це дійсно буде проблема, і ми будемо налаштовані на переговори, начебто з Росією, під їх тиском. От, але, думаю, цей проект запустили через того ж Трампа, через треті країни, типу Китай, Індія, Бразилія, Туреччина як посередників. І таким чином, щоб уже люди більше схилялися до плану Путіна. Ну так не вийде, це прорахунок, він давно думав, що захопить Україну, всі його будуть чекати, не дочекався. Зрозуміло, зараз пробує це робити терором, і особливо ця стадія важлива те, що буде масово наносити удари комбіновано різними типами ракет безпілотників і, зрозуміло, приводити і до втрати енергоструктури в цілому, і до проблем наших громадян. Але ми вистоїмо, ми знаємо це все, ми стояли ті зими, ці зими вистоїмо, тим більше системи ППО, які ми отримаємо, а вже отримали додатково і Петріот декілька, Айріси передала Німеччина 3 штуки, зараз ще один пообіцяв Шольц, Санті, а також Насамси, оті, які сьогодні являються визначальним для нанесення ударів по цим стратегічним ракетам.
Пане Миколо, ще хотіла вас запитатися, КНДР, крім того, що своїх військових Росії поставила, то ще й поставила, так повідомляє Financial Times, 20 модернізованих РСЗВ і 50 самохідних гаубиць «Коксан». Наскільки ця зброя є доброю і що вона, яку загрозу вона для нас становить, наскільки її вистачить?
Ну, вже маємо реальний юридичний і фізичний факт, те, що Північна Корея вступила в війну, направляє військовиків, і, зрозуміло, це ракетно-мінометні комплекси, це ті, які наносять удар типа «Гради», типа, ну, можливо, такі недосконало високого рівня, але це чергова зброя, яка дійсно наносить удари, наприклад, по 40 вистрілів зразу. Це як формат ракетні міни, які використовуються, як правило, на полі бою до приблизно 150-180 кілометрів. Це для наших воїнів ще одна перепона, але ми вже маємо набагато більше. Наприклад, Росія їх застосовує до 800 штук. Тому поява, наприклад, 30, 40, 50 – це не критично, але ще додатковий ешелон, який прибуде на конкретний напрямок, наприклад, на Курщину, це ще також підтримка Росії. Також саме і самохідні установки або артилерійські системи. Це просто тактичний рівень в конкретному секторі. Він не вирішальний, але це відчутний буде для конкретної бригади або для конкретного сектору якраз нашої оборони. Але якщо ми їх виявляємо, де вони концентруються, нанесення по них ударів на упередження, можна нейтралізувати якраз їх застосування. А це вже важливо, щоб ми виявили і військову розвідку, і дронову, ну, можливо, навіть космічну, коли переміщаються якраз ці військові ешелони для того, щоб розмістити їх на фронті. Я думаю, що ми будемо нейтралізовувати, але, ще раз підкреслюю, це не є надкритичним і загроза тактичного рівня.
Дякуємо, пане Миколо, за участь в нашому етері. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, був із нами зараз.